Далеко-далеко за густим лісом і тихим озером жила маленька лисичка Ліна. Вона була не така, як усі. Її хутро виблискувало, наче зорі вночі. Щовечора, коли небо темніло, Ліна виходила на галявину, дивилась на зорі і шепотіла: «Добраніч, небо, добраніч, зорі». Але одного вечора зорі не з'явились. Небо було темне, як кришталева ковдра без блискіток. Що сталося? Занепокоїлась Ліна. Як тепер усі заснуть без зоряного світла? Вона вирушила в дорогу через ліс, через поле, аж поки не дісталась гори, де спала сонна хмаринка. «Хмаринко, ти не бачила зорі?» – спитала Ліна. «А, бачила», – позіхнула хмаринка. Вони заснули і забули прокинутись. Тоді Ліна обережно торкнулась неба своїм хвостиком, і з нього посипались іскри, маленькі зорі знову засяяли. Небо засвітилось, стало тихо і затишно. «Дякую, Ліно», – прошепотіла хмаринка. «Тепер усі діти побачать сни». Лисичка посміхнулась, лягла у своє гніздечко і заснула під зоряним сяйвом, яке сама розбудила. І з того часу, коли ти бачиш найяскравішу зірочку, знай, це лисичка Ліна махає тобі хвостиком і бажає солодких снів.